Слава Ісусу Христу! Читаючи Біблію, таку історію про багача і Лазаря, ми бачимо, яка різниця є між багатою людиною на землі і бідною, і яка різниця потім буде у вічності. Коли людина багата, вона на землі тут не задумується над тим, що це є тимчасово, це є майно, це є речі, це є тлінне. Господь Бог, Він хотів єдиного, щоб ми один одному допомагали. Навіть якщо в тому випадку, якщо тобі Бог дає оці статки, це все, що ми маємо, це завдяки Богу. І що єдине від нас вимагається, це допомагати тим, що не мають, тим, що, можливо, потребують цієї допомоги. Бо щоб не сталося так, як сталося з цим бідним і багатим, коли бідний отримав життя, життя вічне, це вічне з Богом, а багач отримав вічні муки, коли він тут жив, розкошував. Тому будьмо розумними, живімо з Богом у мирі і допомагаймо іншим, допомагаємо чим можемо, бо ми бачимо зараз дуже важкий час і потрібна допомога наша комусь, тому не потрібно відкидати і казати, що це нас не стосується, нас стосується. Амінь.